Доброго дня! Які зміни йдуть у ваше життя? Що стосується фінансового благополуччя і достатку, ви будете стояти на виборі. Ну, або вже на даний момент. І зробите вибір, або зробили вибір, або вам підказують, робіть вибір серцем. Йдіть саме тим шляхом, або починайте саме той проєкт, який буде наповнювати вас емоційно. Ви будете відчувати саме емоційне наповнення, займаючись даною справою. Це саме принесе вам позитивний розвиток, покращення ситуації відносно фінансового благополуччя і достатку по правосуддю. Те, що відбувається, тобто ви отримаєте туз пентаклів, шанс, можливість по правосуддю покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку, і зміниться ситуація в стосунках в особистому житті. Певний період ви знаходились в негативному емоційному стані по відношенню до взаємодії з чоловіком. Знаходились в страхах, в розчаруванні, ну а потім поставили крапку і пішли зовсім в іншому напрямку, не бажаючи продовжувати дане спілкування. Ну, вам говорять на даний момент, якщо ви знаходились саме в підвішеному стані певний період, це саме та ситуація, яку ви повинні були пройти для того, щоб наповнитися, для того, щоб трансформуватись внутрішньо і відчути саме силу, щоб діяти саме і в подальшому мати позитивний результат відносно власної реалізації, відносно фінансового благополуччя і достатку. Тобто все, що не відбувалося в вашому житті, заплановано вищими силами для того, щоб ви стали саме тією сильною самодостатньою. Вам потрібно було самостійно пропрацювати, вам потрібно було самостійно вийти з негативного емоційного стану, ситуації, можливо, спілкування з даним чоловіком не давали вам можливості певний період вийти з даного негативного емоційного стану. Але ви чітко розуміли, що вам потрібно рухатись, вам потрібно йти в нове починання, вам потрібно змінювати ситуацію. Тому і підвісили ситуацію в стосунках взаємодії з даним чоловіком, можливо, навіть не проявлялися, пішли зовсім в іншому напрямку, не діяли в бік даної людини. Тому що ви розуміли, якщо ви не сконцентруєтеся, власне, на власній реалізації, то розвитку і позитивного результату ви не будете мати.
Вам говорять, що чоловік з минулого, тобто спілкування, взаємодію з яким відбувалося, ви, королева кубків, емоційна, чутлива, ніжна жінка, яка проявлялася саме в бік даного чоловіка, скажу, що взаємодія з даною людиною негативно вплинула на ваш емоційний стан, фізичний стан. І тому, якщо ви й закрилися саме від даного чоловіка, а можливо і закриті на даний момент, вам говорять, що ситуація зміниться. Все те, що відбувалося загалом певний період в недалекому минулому, стосується жінки, кверента по даному розкладу, хто дивиться саме жінки до вас. Якщо відбувалися якісь негативні зміни в особистому житті, загалом ви повинні зрозуміти, що проходили трансформацію через взаємодію з партнером протилежної статі, і те, що відбувалося, воно своєчасно для того, щоб ви вийшли в імператрицю, в ресурсну самодостатню жінку, сильну самодостатню, яка зможе в подальшому досягнути результативності. Тобто ви формувалися, ви наповнювалися і досягали саме ресурсності, тієї, що дасть вам можливість реалізувати і досягнути результативності по відношенню до власної реалізації і фінансового благополуччя і достатку. А от якби ви залишилися в даних стосунках і проявлялися в бік даного чоловіка, зливали енергію, то ви б залишалися в безресурсному стані. Тому якщо і на даний момент у вас закриті шляхи, то ви повинні розуміти, що на даний момент або в недалекому минулому, якщо саме закрилися шляхи в спілкуванні взаємодії з деяким чоловіком, то те, що відбувалося, воно було своєчасно. Вам потрібно було пройти власну трансформацію, вам потрібно було наповнитися, вам потрібно було досягнути ресурсного стану для того, щоб взяти відповідальність в своєму житті, для того, щоб активно проявлятися і в подальшому досягнути результативності. Ну, тобто активно діяти і йти в нове починання. Ну, загалом таємницею є саме те, що відбудеться прорив, так, відбудуться зміни, навіть неочікувані для вас, як в особистому житті, відносно благополуччя і достатку, так і в робочій сфері, вашій реалізації. Ви будете відчувати задоволення, наповнення по відношенню до того, як будуть відбуватися саме справи. Який розвиток ви будете мати? Неочікувано для вас. Навіть якщо ви вже йдете в власну реалізацію, то на даний момент ви ще навіть і не розумієте, який результат будете мати. А результат буде позитивний. Можливо, в декого в житті з'явиться саме та людина, яка допоможе вам.
Ну, вам говорять, що ви повинні зрозуміти, що не час балансувати, не час проявляти емоції, не час діяти на емоціях, не час балансувати, не приймати рішення, не брати відповідальність. Тому що таким чином, якщо ви все ж таки будете залишатися в бездіяльності, підвішеному, не діяти, зливати енергію, взаємодію з іншими людьми, які не дають вам можливості результативності в вашому житті і наповнення, то от саме це буде невірною поведінкою і це пірова перемога для вас, тобто безрезультативність. Якщо, може, ви відчуваєте якісь вдоволення, але це примітивно саме для вас. Тому вам говорять, вам потрібно йти в нове починання, вам потрібно проявлятись, вам потрібно діяти. У вас достатньо досвіду для того, щоб і це доленосний момент. Саме час прийшов, ви з часом зможете досягнути результативності. Тому, хто стоїть на виборі, своєчасно на даний момент почати справу або продовжити ту справу, яку ви залишили. Єдине, що є акцентом, ви зможете досягнути результативності лише в ресурсному стані. Тому, якщо щось вам заважає, ви повинні відсікти, ви повинні сконцентруватися саме на власній реалізації. Хто має бажання, для кого це актуально? Накопичення, побудувати фундамент для того, щоб в подальшому вирішити питання, для того, щоб закрити певні моменти, фінансові моменти, які є на даний момент негативні в вашому житті. Час робити вибір в бік вашої реалізації. А що буде в особистому? Все буде добре. Перехід в особистому житті у вас відбудуться зміни, ви вийдете з відлюдника. Якщо на даний момент не маєте чіткого розуміння, то незабаром ці зміни відбудуться, вийдете з самотності, з відлюдника, досягнете позитивного розвитку і позитивного результату відносно особистого життя. Дякую.